У місті Умані є дендрологічний парк Софіївка. Це видатне творіння кінця вісімнадцятого – початку дев'ятнадцятого століття. Поема з каменю, води, зелень, архітектурні споруди і скульптури. Парк розкинувся на площі близько ста сімдесяти гектарів. І сьогодні він справді вражає кожного відвідувача своєю неповторною красою та загадковою романтичністю. Парк Софіївка був створений власником міста Умані, польським магнатом Станіславом Потоцьким, як подарунок красуні дружині, гречанці Софії Віт Потоцькій. Такі колись були подарунки. Національний дендрологічний парк Софіївка використовується науково-дослідним інститутом Національної академії наук України для проведення наукових досліджень у природоохоронних галузях науки. Парк заснований у тисяча сімсот дев'яносто шостому році, а подарований Софії в травні тисяча вісімсот другого року. Ідея створення парку в романтичному стилі з використанням римської і грецької міфологій належала самій Софії. Тут дивовижні пейзажі, тут ростуть екзотичні рослини, тут є античні скульптури, водойми, каскади, фонтани, кам'яні гроти. Цей парк має неповторну красу. Це є справжній шедевр, який вражає кожного відвідувача вже понад двісті двадцять років. Станіслав Потоцький був казково багатим володарем Поділля, і Софія уміла заволодіти серцями найвпливовіших і найбагатших чоловіків Європи. Життя Софії Потоцької – це справжній ребус. Спочатку жінка без роду і племені зуміла вийти заміж за сина коменданта Кам'янецької фортеці Юзефа Вітте.
А потім за графа Станіслава Потоцького. Стати коханкою польського короля Станіслава Августа Понятовського, князя Григорія Потьомкіна, і список можна продовжувати. Одні вважають її авантюристкою, яка досягала успіху завдяки своїй вроді та шарму. Інші вважають її святою, яка стала заручницею правил тогочасного світу. Але графиня Потоцька була непересічною постаттю, яка заслуговує на гідну пам'ять. А це пам'ятник самій Софії Потоцькій, а поруч з нею Станіслав Потоцький. Смерть Софії Потоцької була також загадковою. Вона померла в листопаді тисяча вісімсот двадцять другого року в Берліні, але вона заповідала поховати її в Умані. Вести до Умані було її небезпечно, тіло могли не пропустити на кордоні. Тоді донька графині Ольга одягнула покійницю у яскраву сукню, вклала у руки букет та віяло і так у кареті зуміла провести тіло Софії аж до рідних місць. У романі Павла Нанієва «Тричі продана», який ґрунтується на архівних документах, написано: «Під мідний благовіст церковних дзвонів виринула з паланки на степову дорогу похоронна процесія. Попереду несли хреста, хоругви і п'ятдесят три величезні, наче голоблі, воскові свічки. Стільки, скільки років прожила на світі небіжчиця. Залитою мерехтливим світлом дорогою повільно котився різьблений із дуба катафалк, заряджений шестериком білих кобилиць під чорними гаптованими сріблом покривалами. На катафалку спалахує відблисками полум'я від свічок цинкова труна. В ній лежить залите бджолиним медом тіло графині. Так, щоб зберегти від тління, везли колись легіонери останки свого полководця Олександра Македонського. І Софію поховали в Успенському соборі, але в Умані стався незабаром землетрус з грозою, і блискавка вдарила в собор, камінь над могилою, чи то через блискавку, чи через землетрус, розколовся. І люди вирішили, що це є кара Божа, і викинули останки Софії з собору. Тоді її діти та рідні переховали у родинній церкві у містечку Тальне. Це Черкаська область. Уже робили це все без пишних процесій. Ми прийшли до павільйону Флори. Павільйон Флори стоїть на березі нижнього ставу, або його ще називають Іонічне море. Тут фантастично красиво восени. Посеред штучного Іонічного моря споруджений фонтан «Змія».
З пащі змії великим напором б'є високий струмінь води. Фонтан «Змія» тисяча вісімсот п'ятдесят другий — тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий роки у проєкті, здійсненому Метцелем, являв собою лише нагромадження каменів, з яких виривалася струмінь води. Скульптура ж бронзової змії з'явилася в Софіївці пізніше. Оригінальним інженерним рішенням архітектор змусив самотічний струмінь води вириватися з пащі змії на висоту до сімнадцяти метрів. А змія, ймовірно, повинна була символізувати міф про пророкування богами грекам термінів Троянської війни. Грецькі воїни, що розташувалися на привал, побачили змію, яка виповзла з-під вогнища і з'їла дев'ять горобців. І це передрікало перемогу після дев'яти років війни. У так зване Іонічне море Софіївки, дно якого вирубано в гранітній скелі, а вода надходить з верхнього ставу через мережу озер і каналів, назву свою отримало завдяки творам Гомера, Одіссея та Іліада, які послужили основним мотивом створення Софіївки. Дії творів Гомера, Одіссея та Іліада частково розгорталися в Іонічному морі. Нижній став утворюється водами річок, які, на думку греків, текли в підземному царстві Аїда. Стікс – річка мертвих, Мнемосіна – річка пам'яті, Ахеронт – річка провідна в царство мертвих з царства живих, Кокіти – річка плачу, Літа – річка забуття, Флегетон – вогнева річка вбивць. Так перед нами у цьому парку оживають пейзажі та герої творів Гомера. Такий подарунок для своєї дружини могла зробити лише людина, яка по-справжньому кохає. Недарма дендропарк в Умані зайняв перше місце серед семи чудес України. Тут можна романтично прогулятися на човнах так званим Іонічним морем. Софія своїми мріями та бажаннями перенесла в Україну, у цей парк, частинку центральної частини Середземного моря між Апеннінським і Балканським півостровами і островами Крит і Сицилія. Ось воно, це Іонічне море. Ви бачите, як працюють мрії та бажання. Все можливо.
Стежкою вздовж ставу йдемо до площі зборів. Площа зборів тисяча сімсот дев'яносто шостий — тисяча вісімсотий роки. Це творіння рук людських з клумбою, що відраховує роки існування Софіївки. В самому центрі парку виділяється на навколишньому фоні природи, майже непошкодженому людиною. За творами Гомера, поневірянням Одіссеї було покладено край саме на площі зборів феаків, де, сидячи на каменях і на лавах, блаженні феакційці слухали свого царя Алкіною, який пожалів героя перемоги над Троєю і погодився переправити його на батьківщину в Ітаку. Через нижній став до площі зборів веде дерев'яний місточок. А звідси добре видно найбільший водоспад Софіївки. Води цього водоспаду огинають площу зборів і впадають в Іонічне море, яке утворене річками Ахеронт, Коцит та Стікс. Звісно, це за творами Гомера, а фактично води цього водоспада впадають у нижній став. У затишній відлюдній місцині біля підніжжя крутого схилу є джерело Гіпокрени. На квадратному п'єдесталі біля джерела було встановлено статую Венери у тисяча вісімсот п'ятдесят першому році. Венера купається, вона раніше стояла в гроті Аполлона. А нижче від статуї із гранітного п'єдесталу ніжно струменить джерельна вода, яка в будь-яку пору року має однакову температуру. Вода наповнює бронзову напівчашу, прикрашену декоративним зображенням вужів. Вона переливається через її краї, стікає по гранітному підземному каналу також в нижній став. Воду з цього джерела вважають цілющою. І сьогодні, напевно, ми мало знаємо про графа Станіслава Потоцького. Він був поетом, але він одночасно був великим магістром Великого Сходу. Це вища ступінь посвяти в масони. Тобто він був масоном. Це, напевно, і буде відповіддю, звідки такі великі гроші на такі дорогі подарунки для коханої жінки. На нижній частині скелі біля майданчику Бельведер можна побачити чоловічий профіль. За переказами, це профіль саме Станіслава Щенсного Потоцького. Як казали про нього сучасники, губатий, носатий, зате жених багатий. До речі, друге ім'я Потоцького Щенсний означає щасливий. Але чи насправді це було так?
Уманський національний дендрологічний парк Софіївка входить до переліку місць на землі, які мають найбільш позитивний енергетичний вплив на людину. Це, до речі, підтвердили учені з космічної агенції НАСА. Перебуваючи в цьому парку, підвищується настрій, людина збагачується духовно і виникає багато позитивних і радісних емоцій. А це кремезне дерево з величезним дуплом. Я навіть не знаю, скільки йому років, але дуже багато. А цей дерев'яний павільйон називається «Фазанник». Ротонда з фонтаном у центрі, каркас якого складається з необтесаних колод дуба, а вузькі простінки інкрустовані дубовою, кленовою і ясеновою корою. До тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року він використовувався для утримання фазанів, звідки й походить його назва.
А зараз ми біля берегів верхнього ставу. Його фарби восени неповторної краси. А посеред ставу ви бачите острів Антицирцеї. Острів з міфологічною назвою Антицирцея присвячений найчарівнішому почуттю – коханню. На острові розташований тільки один рожевий павільйон, який побудований в стилі епохи Відродження. Рожевий павільйон був спочатку побудований у готичному стилі, а потім його перебудували у стилі Ренесансу. За повір'ям, пара, яка відвідає це місце, збереже своє кохання назавжди. До речі, Котляревський четверту частину поеми «Енеїда» написав у Софіївці, якою дуже захоплювався. А це Егейська долина, яка присвячена епізоду з давньогрецького міфу про Медузу Горгону та Посейдона. Тут є персонажі Персей, Пегас, Хрісаор, Посейдон, Афіна. І мозаїчне панно з зображенням Медузи Горгони.
А?
Где-то есть.
Пока.
Ну, наши.
Ты думаешь?
Ну, а как? На пол второго. Ой, на пол.
Навіть важко перелічити всі цікаві об'єкти парку. Тут є Тарпейська скеля, павільйон Флори, острів Ітака, камінь смерті, китайська альтанка, тераси Муз та Белв'ю, обеліск Орел, гроти Діани, Локетик, Поліфема, Тантала, Каліпсо, Венери, Аполлона, арборетум Пашкевича, партерний амфітеатр, підземна річка Ахеронт та Ахеронтійське озеро, цілюща вода з джерел Гіппокрени та сріблястих струмочків, екзотичні дерева з Китаю, Японії, Лівану, Азії, Південної та Північної Америки, таксодій дворядний, дуб червоний, гінкго дволопатове, бархат амурський, катальпа прекрасна, тис ягідний, гледичія триколючкова, айлант найвищий, барбарис Тунберга, магнолія, тюльпанове дерево та багато-багато інших дерев. Це дійсно прекрасний витвір мистецтва, який розкинувся на багато гектарів і красою якого насолоджується багато людей. Поєднуйтеся з природою, подорожуйте, гармонізуйте з нею і будьте щасливими.